Отче Василю, слухаю вас постійно і дуже багато навчилася з ваших повчань, за що вам дуже-дуже дякую. Мене час від часу мучить один сон з дитинства, який я часто згадую і думаю, чи міг би він щось значити. Снилося мені, що ми із подружками гуляємо і недалеко біля церкви назустріч нам біжить чорт. Ми перелякалися і почали тікати. А я загубила босоніжку. І коли я вернулася, щоб забрати босоніжку, то чорт мене схопив, виліз ізі мною на самий верх церкви, сів на хресті і посадив мене собі на коліна. Що би ви могли сказати про цей сон? Хочу почути вашу думку. Наперед дякую за вашу відповідь. Цей сон може бути або наперед, або назад. Тобто або спомин про минуле, або застереження від майбутнього. Якщо, ну, наприклад, сама ситуація, так, чорт там зловив тебе перед церквою, бо ти за чимось вернулася, так? За чимось босоніжок загубила, за чимось матеріальним. Тобто, якщо ми в житті будемо мати, от ця іменно людина, буде мати серйозне випробування матеріальне, де будуть стояти якісь матеріальні цінності, і через них дідько може взяти її собі на коліна. Тобто буде стояти, вибирати або духовне, або матеріальне, щоб ви знали, що якщо виберете матеріальне, будете в дідька на колінах сидіти. Це що я можу пояснити. Не треба мені розказувати, що я віщувальник снів, і мені не треба більше писати, щоб я вам сни пояснював. Я вам розказав, в принципі, як воно працює, тобто сама ситуація, так? Коли ти бачиш, що тобі треба за чимось вернутися, щось загубив, йдеться про матеріальне. І тут тебе чорт хапає іменно той час, коли ти вернувся, і ще й коло церкви, і потім посадив тебе на коліна, що значить, що ти через матеріальні речі попадешся в його пастку. Все.